Всім привіт, з вами Vike, і сьогодні я буду йти в Леоленд. Тому сьогодні вас очікує
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
І так, сьогодні, якщо що, ви вже могли помітити, що я йду сьогодні в Леоленд та в Кідландію. Ну і сьогодні я отримаю планер Кенді. Звичайно, він мав до мене сьогодні нібито прийти. Не знаю навіть, чи прийшов він до мене, чи ні. Ну, він сьогодні мав 9 вечора бути. Тому і зараз я йду швиденько. Ну, не швиденько, а йду на кінцеву трійки Коновальця. Вже сів на трамвай і чекаю, коли буду їхати. Так, взагалі-то я вже майже доходжу. Я вже доходжу туди. А ось тепер я заходжу. Так, саме так. Усі дитячі звуки. Леоленд. І ви знаєте, куди я вже йду. А ось туди, от туди, от туди. А для початку треба піти в роздягальню. Що ж, а тепер буду йти в Кідландію. А зараз я в Кідландії. Так, зараз виконую квест бюрократ. Ні, бюрократ виконую. Зараз ту пожежну станцію. Ну, я думаю, що ви поняли. Я йду в театр, бо поставили мені неправильний підпис. А якщо ви були, ставте лайки. А взагалі краще напишіть коментарі, буде дуже гарно почитати. А тепер знову йду до пожежної, щоб вони мені правильний підпис поставили. Ой, підпис поставили, перевірили мій підпис. Покажуть, що то неправильний підпис. А я думаю, цього разу буде правильний. От, заходжу. І... Доброго дня! А зараз мені сказали піти назвати 5 костюмів в театрі. Якщо я їх назву, ну, пожежні, не знаю на що. Ну, мені сказали це зробити. Якщо я це не зроблю, мені буде, не знаю, що. Сказали мені подивитися, а я їх буду вам покажу навіть.
Ля-ля-ля-ля. Ото, значить, подивимось. Значить, тут є морквочки. Так. Пожежна станція, значить. Зараз буду фоткати. О, поліція є. Та певно, що лікарня, давайте подивлюсь. Да, лікарня ніби або лабораторія.
Поможіть, може, я сам одну руку.
О, лисиця. Так, значить, це лисиця. Лисиця. Вовка.
Та їх там мільярд.
Угу. Зараз я собі запишу. Так, вам нагадаю таке. Значить, там є лисиці, лисиця, вовк, пожежна. Взагалі-то поліцейська і лікарня ніби. Або лабораторія, сам не знаю. І зараз тут до пожежної. Так, сказали мені знайти код з трьох цифр. І зараз буду шукати. Дивіться, може, вона в пожежній машині. Коротше, це було 101.
Так.
Давайте сюди. А де мої ланти?
Що, знімаєш на відео?
Я взагалі то влог знімаю.
А.
Якщо хочете подивитися потім.
І де буде твій блог потім?
На Ютубі. А, і не забудьте підписатися і поставити лайк. <gasps> Труба! Це самий найважчий. Це самий найважчий рівень. Я йду до поліції. Поліція. Коротше, дали мені вже той клятий підпис.
Я
Зараз. Добрий день. Скажіть, чи це правильний підпис, я вас прошу.
Угу. Добре, а ви знаєте всіх їх імена?
Це Настя.
На лікарні Настя?
Так.
Добре, в театрі як звати?
Я звідки знаю.
Ну так йдіть спитайте, як їх звати, а як я маю знати, що ви до них приходили? Давайте, тримайте, біжіть.
А вас як вас звати?
Мені потрібно, чи ви знаєте, хто на пожежній вам підпис поставив, на митниці, на лікарні і на театрі.
Добре. Пішов ставити. Знаю, куди я піду. Я йду в один класний центр. Там, де я отримав той паспорт, там можу і сьогодні отримати дуже класні призи. Тож, я вирішив сьогодні зняти класний влог для вас. То дуже класний влог. А от ми вже і прийшли. То мені не треба нічого питатись. Просто подивимось. Таксі. Та ніби вона мені поставила. Таксі. Таїсія. Таїсія. Значить, зараз запишу собі. Дякую.
Є.
І я їх виграв. А 100 ландів там мені ще треба було. Цікаво, як це все нести буду зараз. 100 ландів зараз буде.
Так. Що ж, я зараз маю ще плюс 100 ландів, 10 паличок Бобо, 3 безкоштовні поїздки на автодромі, а також там можу отримати буде там на 3 безкоштовних жетона. Окей, як я зараз це нести буду, цікаво, дуже цікаво, як я це нести буду. Ну, якось буду нести.
Як отримати паспорт громадянина Кідландії? Потрібно назбирати 100 ландів та прийти в центр профорієнтації.
Ми хочемо купити паспорт.
Знаєте, що таке паспорт? Здається, ні.
Оператор розповідає дітям, що таке паспорт, як його заповнювати та як виконувати завдання, щоб назбирати якомога більше балів. Бо чим більше балів, тим більше подарунків. Діти ознайомлюються зі всім, потім їхні дані вносять до бази в комп'ютері, а після вони заповнюють самостійно цей паспорт та стають щасливими власниками і приступають до виконання цікавих завдань. Цей хлопець уже назбирав 100 балів та пройшов перший рівень. Ми бачимо, як він отримує подарунки.
Дякую!
Серед подарунків такі, як курс у школі пілота, вулиця в вашу честь, можна стати мером, іграшка з магазину іграшок, поїздки на автодромі, походи у Кігурумі парк, жетони на автомати VR-реальності та також жетони на звіролова.
А тепер я би хотів сьогодні. Я сьогодні дуже часто був на першому поверсі, тож сьогодні планую трохи вже розслабитись і піти на другий поверх. Так. Дивіться, зараз я буду йти на автодром, бо я вже політав трохи, але два рази, але були невдалі спроби в мене. Пішов далі шукати. Тобто не чекати, а пішов кататись. Так, що дивіться.
Дивіться, у вас є.
Ой, що то за шум учинився, що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився. Взяв він собі жінку невеличку, що не вміла шити прясти чоловічку, що не вміла шити прясти чоловічку.
Шити й прясти, ні варити, ще й не вміла комареві догодити, ще й не вміла комареві догодити. Ой, сів си комар на дубочку, розпростер свої крила на листочку, розпростер свої крила на листочку. Ой, зірвалася шура-бура, та й нашого комарика з дуба здула, та й нашого комарика з дуба здула. Ой, впав же комар з високості, поламав, потрощив ребра кості, поламав, потрощив ребра кості.
Так, це напевно, що я буду йти додому. Тому на всяк випадок зараз іду бігом до свого банку. Ну, не до свого, звичайно, а йду до банку, там поставлю гроші на карточку. Доброго дня, можу поставити гроші на карточку?
Сюди заходити не можна.
Чекайте, ви всі ставите. Коротше, в мене таку нову карточку дали, бо я стару загубив. Зараз я ще хотів дещо зробити. Ну, я думаю, ви вже... Так, щось не так. Взагалі-то зараз думаю, я не знаю, чи мене самого випустять, чи ні. Так, дивіться, мені дали жетон без три жетони. Так. Зараз я буду тут. Думаю, я зараз виграю. Коротше, з цих жетонів я взагалі нічого. А саме нічого, да, нічого. Тут все писав, бо я лишав там. Ну, щоб... А дивіться, я сьогодні буду їсти справжні палички Бобо. Якщо хочеш палички Бобо дуже класно заробити, іди в Леоленд, в Кідландію і заробляй. А ти можеш вибрати не тільки це, ти ще можеш виграти багато чого класного. Що ж, ну йти додому. Не знаю, чи люди будуть в шоці, що в мене 10 паличок Бобо, чи не будуть в шоці. Зараз давайте поставимо, місце буде зайняте. Зараз тут заплатити. Оплачено. Ну, тепер в мене 10 паличок до Бобо буде вдома. Так, добрий ранок. До мене вже, якщо що, прийшла посилочка. А саме планер Кенді. Просто я тільки що встав, бо я ще спав. Тож давайте відкриємо. Я думаю, що я зараз отримаю щось, якщо я буду дуже в шоці. Якщо я щось отримаю. Я цей планер дуже хотів насправді. Взагалі-то давайте спочатку відкриємо посилочку. Ага. Так, дивіться, тут багато чого є. Давайте.
Да, дуже класні сторіночки. Тут нічого я не бачу. Я ну, може, тут десь в кінці можна отримати щось. Ладно. Я тоді закінчую влог.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. А я молода окуня купила, а я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. А я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила, молода, молода юшки наварила я, молода, молода.